Минулого року в Олександрійському районі фахівці Держпродспоживслужби зареєстрували двадцять один неблагополучний пункт та двадцять три випадки хворих на сказ тварин. Найбільше постраждала велика рогата худоба. Також сказом були заражені вісім собак, чотири коти та дві лисиці. Випадки реєстрували у приватних домоволодіннях, де домашні тварини могли контактувати з дикими звірами. З метою профілактики небезпечної хвороби було проведено пероральну імунізацію диких тварин.
Вручну приманки чи принади вакцини розкладені на площаді майже чотири тисячі квадратних кілометрів. Було розкладено близько дев'яносто дев'яти, ну, близько ста тисяч вакцини. Після цього отримали наші товариства, користувачі мисливських угідь, отримали дозвіл на, не на полювання, як полювання в частині полювання, а на полювання в частині зменшення кількості диких м'ясоїдних тварин. Так, на протязі, ну, початок, кінець дві тисячі двадцять четвертого року та початок дві тисячі двадцять п'ятого року було добуто, впольовано всього двісті дев'яносто чотири голови диких тварин. З них двісті сімдесят п'ять лисиць, один вовк, чотири єнотовидні собаки та чотирнадцять шакалів. З цих впольованих чи добутих тварин, з них було дев'ять випадків сказу лисиць. Ну, що, про що свідчить, що лисиці в дикій фауні їх є великий відсоток.
За даними Держпродспоживслужби, переважно розповсюджувачами сказу є лисиці. Вони входять до приватних будинків у пошуках їжі, можуть кусати домашніх улюбленців.
То якщо власник вчасно бачить, що там велику рогату худобу, чи то корову, чи то там дрібну рогату худобу, де вона там чи припиналася і так далі, є місця, де були покуси, то на протязі однієї доби, якщо дану тварину щепить вимушену вакцинацію від сказа, це схема є там на протязі дванадцяти, дванадцяти годин, через дванадцять годин щеплюється три рази і четвертий раз на чотирнадцяту-шістнадцяту добу, то дана тварина, вона отримує курс вимушеної вакцинації і вже не захворіє сказом, і не буде розповсюдження цієї інфекції.
Сказ входить до п'ятірки найнебезпечніших хвороб, які несуть загрозу життю не лише тварини, а й людини.
Він несе загрозу життю людини, не існує лікування сказу. Сказ передається виключно через, ну, це нейротропний вірус, який рухається через нейрони і передається він з покусом, ошкрябленням. Потім це може бути, коли на слизові оболонки попадає також вірус або пошкоджені місця.
У зовнішньому середовищі вірус він доволі нестійкий, він вбивається там і дезінфікуючими, і ультрафіолетовими проміннями, ну і тобі ж він не є стійким. Але вберегтись від нього можна, якщо ми будемо щеплювати всі домашніх тварин, собак, котів, то не буде його передачі, тому що до людини він приходить, це не є контактний шлях, це є шлях безпосередньо покусу.
Якщо людину вкусила, ймовірно, хвора на сказ тварина, алгоритм дій наступний.
В першу чергу це промити рану, подряпину великої кількості проточної води з милом. Потім потрібно обробити рану йодною настоянкою, накласти стерильну пов'язку і негайно звернутися в медичний заклад. Відповідно до цього медичний заклад, він сам визначає, є покуси, які більш страшніші, це які ближче до голови, це коли є кінцівки, це дивлячись, лікар приймає рішення, дивлячись на глибину самого покуса, і потім вже безпосередньо медичний заклад призначає курс антирабічної допомоги.
У тому випадку, якщо домашній улюбленець міг мати контакт з дикою твариною, його краще ізолювати.
Якщо він може дану тварину доставити до районної лікарні ветеринарної медицини, де в них є безпосередньо приміщення, там вольєри, де вони можуть здійснювати цей огляд. Але там є тарифи, там є ціна за те, що вони там будуть годувати, утримувати і так далі. Або пишеться відповідна розписка, це передбачено інструкцією по сказу, де описується, що він буде надавати право лікарям ветеринарної медицини доступ до приміщень для огляду цієї тварини клінічного, і дана тварина вона буде або то на прив'язі, або то ізольовано від інших тварин триматися у власника цієї тварини.
Ветеринари вкотре нагадують, що єдиний спосіб захистити домашніх тварин від сказу – це вчасно зроблена вакцинація.